Друзі, всім привіт! Прийшла мені очередна партія посилочок. До речі, одна із цих посилок поїде до вас. В минулому відео я питав, чи хочете, щоб я розігрував одну із посилок. Написали більшість, що так. Так що додивіться відео до кінця та узнаєте, яка. От. Давайте з самої великої почнемо. 4. Тут, до речі, ось ці три я замовив, за ці три я заплатив, а ось ця йшла в подарунок. В принципі, все видно, що було в посилці, але зараз докладніше кожну посилку розглянемо. Ось замовив таку машинку, не знаю навіщо, але <laughs> мені вона дуже сподобалась. Ого, ви бачили, друзі? Дивіться, як чітко вона вміє. Опа, і вона перешкоди про. Дивіться, тут коли задні колеса крутяться, <laughs> передня частина прокручується. Дуже класно. <laughs> Відкриваємо наступну посилку. Це у нас така стрічка водонепроникна. На по краю ванної приклеїти. Я бачу, там біля туалета клеють також. Ось. Така широка. Тут ось отклеюється. Та вже гарна така липучка, тут я бачу вже. Хай біля машинки стоїть. А ми дивимося далі, що у нас тут. Так, це безкоштовно. Давайте подивимося ось ці рукавички. Тому що я бачив в магазині такі коштували 200 гривень, а я їх замовив всього за 70 вроді би. Ось ці пальці реагують у нас на сенсор, тут звичайні. Ось, друзі, ці пальці на сенсор таки реагують, але вони на мене дуже великі. Рука, до речі, в мене вже спотіла, так що знімаємо. Ну, але вони такі тоненькі, подивимося. На дворі зараз якраз сніг випав, те, що безкоштовно. Ось такі от окуляри. Окуляри достатньо якісні. Їх також в сторонку. Давайте ось тут також велику відкриємо. Вона дуже покоцана, тому що наперед кажу вам, що там таке чоловіче із інструментів. Ну її прям сильно дуже покоцало. Ось воно все повипадало. Ладно, так, друзі, не розстроїмося. Зараз подивимося, чи все працює, це саме головне. Тут у нас в пакетику мав іти ось так, мультитул.
Так, звісно, трошки неприємно, але нічого страшного, я дивлюся, що він загалом не пошкоджений. Так що зараз будемо розбиратися, як це працює. Ось пласкогубці у нас, пружина є, все працює. Можна як брілок поцепити на ключі. Це я собі взяв, щоб в кармані завжди лежало, тому що інколи надо, потрібно. Так, це у нас нож. Дуже легко ось закривається, це один із мінусів, тому що я ось тільки ножика тяну, і друга вже також витягається. Він заточений. Ну, в принципі, щось порізати можна, але дуже маленьке. Іде ось така штука, це, мабуть, відкривачка. Далі йде такий напильничок. Ось. Лишилась з цієї сторони тільки викрутка. Ось, хрестова викрутка. Так, з другої сторони у нас іде ось така мощніша пилка. Ого. Я не знаю, дуже тупий якийсь ніж. І остання це у нас всім знайома нам відкривачка. Чик. Загалом дуже компактний, дивіться, як він на руки вміщається. Ось так відкрив собі. Бам-бам. І плоскогубчики вже є. Не знаю, наскільки вони якісні, наскільки довго він прослужить. Але все ж таки за 70 гривень чи за 75, щось таке. Це достатньо непогана ціна, я рахую, для нього. Він спочатку ось так от закривається, а потім тут заїжджає все. Ще дивіться, опа. І заїхало. Дуже крута річ, мені дуже подобається. Їдемо далі. Ось такий от. Уже таке відчуття, наче ним уже відкручували, я не знаю. Ось такий універсальний ключ. На жаль, у мене немає на чому його перевірити. У мене немає таких зараз болтів. От, ну, цілком, я думаю, що ви розумієте. З цієї сторони від 8 до 13, з цієї від 14 до 22. Згодом виясниться, як воно за якістю, та може в наступних відео я вам покажу та розкажу, що воно в себе представляє. Так, друзі, продовжуємо. Брав рекламну паузу тільки що, тому що я не знаю, як на це реагувати. Дуже неприємно. Мені не то, що мені самому все рівно, але от вам показати, що ось дивіться, оце отаке от прийшло. Це взагалі упаковка порвана була. Тут також, наче вже цим ключом користувалися, то ну, мені неприємно, я тільки що оформляв возврат коштів.
Відкриваємо, дивимося, що тут у нас кейс переломаний. Чи як це должно працювати в їхньому розумінні. А, ну так, ось. Ось тут це должно як би то от відкриватись отак. Тут закрилося і все, і вперед. Це у нас екстрактор болтів. Якщо ви не можете викрутити, то ось ці штуки вам допоможуть. Також недорого коштує і в господарстві пригодиться. Їх тут 6 штук за розмірами. Ось саме великий. Ну і далі по лесінкою йде. Зараз відкриємо цю, а тут буде ваш подарок. Ось, друзі, думаю, ви вже зрозуміли, що це. Коштувала приблизно ця штука мені 120 гривень. Ну, тут буде ціна десь. Ось, я думаю, всі бачили вже в інтернеті відео з універсальною викруткою. Ось тут все ось так вставляється. Ось вставив, дожав. І остання у нас посилка. Ось, як ви можете зрозуміти, це наручний смарт-годинник. Так, пакетики осторожно, обережно відкриваю, щоб вам відправити потім в них. Ось це тут ремінь. Так, тут немає роз'єма для зарядки. Немає тут роз'єма для зарядки, тому що зарядка це ось. Вставляєте в блочок, я взяв повербанк. І ось таким чином пішла зарядка. Так, друзі, підзарядив я трішки смарт-годинник, 11 хвилин я його заряджав. Загалом тут є багато режимів. Music навіть, музика, кроки считає, пульс. Так, ось є ця штука, щоб пульс вимірювати. Ось так у нас під'єднуються ці ремені. Опа, і одягаємо собі на руку.
Загалом то прикольна річ. Щоб отримати ці смарт-часи, потрібно поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар з вашим номером телефона або з посиланням на Instagram, Facebook. Та в наступному відеоролику обов'язково дивіться, кому достанеться цей смарт-годинник. Обирати переможця буду по коментарям через сайт Randomizer якийсь знайдемо. Так що, чим більше коментарів ви залишите, тим більше у вас буде шанс, щоб отримати ось цей годинник. Друзі, а кому сподобався даний відеоролик, ставимо обов'язково лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей!